Любі мої, вітаю, з вами Галина Prigriz. І сьогодні я неспроста зробила ці зразочки. Ніхто про це не говорить. Саме хочу показати, в чому фішка. Їх можна робити такі ручки для сумок, чи декорації, шнури, будь-для яких виробів. І це просто. Ось трикотажна пряжа. Повертаю роботу, підхоплюю дві петельки і пров'язую. Знову дві петельки підхопила і пров'язую. Наголошую, це трикотажна пряжа, причому вона не найкращої якості. Звичайна, трикотажна. Підхоплюю ось дві петельки, витягую і пров'язую. Тобто на гачку в мене весь час дві петлі. Ось, ще раз, ці дві підхопила, а коли виймаю, то в мене на гачку дві. І знову ж пров'язала. Одна. Повертаю, підхопила дві, виймаю і знову на гачку дві. І так продовжую. Це трикотажна пряжа. Ось так класно виходить. Один варіант. Другий варіант. Трикотажну я п'ятим гачком зробила. Другий варіант у мене бавовняна пряжа. Ось така з люрексом. У мене є з такої пряжі майстер-клас шопера великого на плече. Під цим відео буде посилання. Значить, та сама історія. Повертаю ось шнурочок, підхопила дві половинки, протягую. У мене на гачку знову дві. Пров'язала. Одна. Повертаю шнурочок, підхоплюю оці дві і знову ж пров'язую. На гачку дві, тепер одна. Знову ж повертаю, підхопила дві, пров'язую і тепер одна. Повертаю, підхопила дві, пров'язую дві, і коли другий раз пров'язала, одна. Це бавовняна пряжа з люрексом. Другий варіант. Третій варіант – це гачок номер 4. Ця пряжа бавовняна у мене 2 мм. Шнур 3 мм. Гачок номер 4. Будь-якими гачками експериментуйте, пробуйте, у вас все вийде. Саме основне я зараз розповім, в чому тут фішка, чому багато в кого не виходить.
Ось у мене одна петелька. Я повертаю шнурочок, підхоплюю ось ці дві половинки. Протягую на гачку дві, пров'язую одна, повертаю, знову дві підхопила, <clears throat> пров'язала, в мене знову дві. І ось одна. Повертаю, ще раз показую, дві підхопила. Коли пров'язала перший раз, у мене дві петельки, пров'язала другий раз, одна петелька. І так весь час повторюю, і ви бачите, який майже не тянеться шнур виходить у будь-яких пряжах. Тобто ви бачите бавовна, ви бачите ось цей шнур, ви бачите трикотажну пряжу. Вони абсолютно всі класні. І реально вони легко в'яжуться. Причина і фішка тут в чому? Ніхто про це не говорить, ще раз наголошую. Значить, дивіться, виймаєте петельку, це найосновніше. Виймаєте петельку, повернули, і ось ця петелька, бачите, як гачок у мене, ну як вам, щоб максимально було зрозуміло. Ось приблизна товщина гачка. Неважливо, який у вас номер. Але ви виймаєте петельку так, щоб начебто у вас тут ще один гачок помістився. Повертаєте роботу, тобто вільно. Підхоплюєте ці дві половинки, протягуєте. І знову ж так само ці дві петельки повинні, наче вам ще одного гачка сюди вставити необхідно. Тобто максимально ось не рихло, а саме свобідно, тому що саме плетіння достатньо цупке. А якщо ви будете затягувати, у вас дійсно не вийде шнур. Це основна фішка цього шнура. Протягую, одна петелька, вона в мене також не дуже затягнута. І коли я повертаю роботу, у мене оті дві петельки, бачите як, свободно. Це там, де я говорила, ще раз вставити гачок. Ось він. Ось в чому вся проблема. Для когось. <clears throat> Ну, не знаю, ніхто на цьому не наголошує. Ще раз, дві петельки. Бачите, вони достатньо свобідні. Я їх пров'язую. Тепер, коли я повертаю, вони у мене лягають на бік. Тобто в попередньому вони ось у мене лежать дві. І тепер я їх свобідно можу підняти. Тобто ще раз вставити сюди гачок. Ось. Все дійсно надзвичайно просто. Ще раз, дві, одна. Бачите, у мене ці дві лягли на бік. Коли я повертаю роботу, ось вони. Ці самі дві петельки.
І основне оце питання саме у свободному вийманні петлі. Так начебто у вас гачок повинен ще раз війти. Ну, не начебто, а бачите, ось він ще раз повинен сюди війти. Ось. Ось. Повернула. Бачите? Основне ось тут, коли оця петля у вас з розрахунком на ще один гачок, у вас ваш шнурок буде ідеальним. Просто ідеальним. Бачите, як класно? Не важко, не треба прориватись у ці петельки у прямому сенсі слова. Я це вже роблю механічно, чи, ну, як кажуть, на автоматі. А ви спробуйте саме ось цей ось момент виймання петлі однакового розміру. Я думаю, що я максимально доступно це пояснила. Ось. І вона завжди легенько ось тут піднімається і завжди класно виглядає. Ще раз зроблю наголошення. Ось бачите, який класний шнур. Ще раз зроблю наголошення в тому ж варіанті, тільки в трикотажній пряжі. Та сама історія. Гачок більший, пряжа більш об'ємна. Ось одна петля. Повертаю роботу. Бачите, я її виняла так само. Гачок в мене більший, але наче б повинні поміститись два гачки. І я підхоплюю ті дві петельки, виймаю трикотажну пряжу так само, на таку ж відстань. Потім я пров'язала, в мене тут одна петля, а ось ці дві свободних, бачите, їх просто підхопила. Я не мучусь, ніде не попадаю, не воюю з цими петельками, тому що вони в мене лежать абсолютно свободно для ще одного гачка. Це можна робити в будь-яких пряжах, у будь-якими гачками і у будь-яких пряжах. І нікого не слухайте, що це для якихось там неймовірних варіантів пряжі. Для будь-якої пряжі ви можете це зробити і будь-яким гачком. Ось нічого абсолютно не змінюється. Бачите? Все просто насправді. Але якщо ви хочете, щоб ось тут також рівненька була ваша така косичка початок, то, в принципі, я також покажу. Беру ще одну бавовняну чисто без люрекса, щоб дуже добре видно. І ось що я роблю.
Петельку накинула ось так. І наче у кільце пров'язую. Одна петелька, дві петельки. Тепер гачком у першу петлю пров'язую слідуючу. Ось так. І протягую. Повернувши роботу, звісно, у мене ось тут виходить одна, не дві, а одна от така половинка. Я на неї одягаю ось цю петельку, начебто кільце, і пров'язую всі разом. Знову витягую ниточку і бачите, тепер у мене вже тут дві петельки. Пров'язую всі разом. Знову повертаю, у мене дві петельки. Пров'язую разом. Не забуваю виймати ниточку однакового розміру. Ось, дві разом. Тому що цей джгутик, він сам по собі щільний. Ось. Основне виймати однаково ниточки. Тоді ось затягуєте цю нитку цього хвостика. Ось, бачите? Він у вас від першої петельки виходить тільки ось тут затягнутий. Від першої петельки виходить рівненький. Повертаю роботу і все те саме. Основне підіймати на однакову висоту ось ці петельки. Пров'язала. Тобто ця пряжа у мене ще тоньша, і бачите, все так само виходить. Однакового розміру петельки. Повернула, і ось я легко можу зайти під ті дві половинки. Знову ж витягнула і пров'язала. Підхопила, пров'язала, пров'язала, повернула, підхопила, пров'язала, пров'язала. Дещо, бачите, свобідненько, забагато свободи, повернула, підхопила, дві разом, повернула, підхопила, Дві разом. Знову, бачите, сильно послабила, і вона вже буде дуже витягнута. Тобто абсолютно простота у цій роботі – це однаково витягувати петельки. Нічого абсолютно складного. Ось, однаково витягнуті петельки лягли удвох на бік, потім ви збоку їх підхопили. І знову ж, дві петельки, бачите, ось вони лягли на бік. Ці ви пров'язали, положили їх на бік, а ці пров'язуєте. Ось, підхопили, пров'язали. Так що такий шнурочок у будь-яких пряжах, будь-якими гачками ви можете виконувати. Думаю, більше і далі сенсу показувати немає. Якщо є потреба, ви можете ще сповільнити відео. Я пришвидшувати не буду, так щоб абсолютно і максимально всім було зрозуміло. Так що ось такі рівні краєчки виходять. У них у всіх, ви бачите, я їх однаково починала в'язати. Ось тут тільки ниточка для того, щоб пришити. Ось ниточка тільки щоб пришити. І на цій також, бачите, ниточка, узелочок ось заховався. І ниточка так, щоб пришити. Цей узелочок вам просто потрібно ось так засунути всерединку, щоб вона починалась просто уже із косички самої. І так будь-яка пряжа, якщо ви ось почали пров'язувати, бачите, у всіх однаково. Гарненько, акуратненько. Так що всім бажаю рівних петель, класного настрою. І пробуйте, пробуйте, все у вас вийде. Ваша Галина Prigriz.